Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, в той час увійшов Ісус в одне село, якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім, була ж у неї сестра, що звалася Марія, і ця, сівши на Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра мона моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно, Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: блажені ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сердечно вітаю вас, кожного з сьогоднішнім торжеством, торжеством Успіння Пресвятої Богородиці, або, як ми ще можемо сказати, небовзяття, бо, знаючи історію, е, як Пресвята Богородиця переставилася з цього світу, то вона була взята з душею і тілом, тому небовзяття. В сьогоднішньому святі ми згадуємо про, немов би, смерть, але смерть яку не в нашому, в такому фізичному, людському, матеріальному розумінні, яка вона є, коли душа залишає тіло, так, тіло ми закопуємо, чи вже входить досить нормально в традицію спалювання. Ось, і, тобто тіло в землі вийшло, в землю піде. Е, душа, душа ж натомість є вічна. Але ми згадуємо в сьогоднішньому святі це успіння як початок чогось нового, нового життя, е, перенесення, переставлення у Царство Боже. І саме тому сьогоднішнє свято, знаєте, коли ми, наприклад, в Страсному тижні згадуємо події Гетсиманського саду, коли Ісуса розпинають, ця Страсна п'ятниця, коли його кладуть в плащаницю. Ці дні для нас викликають певну, певний смуток, певну журбу, тугу. Так? Натомість сьогоднішнє свято – це також є, немовби, похорон Марії, але воно викликає в нас радість. Радість в тому, що мати з'єднується із сином. З'єднується із сином від того моменту, коли відбулася розлука на Голгофі, коли Христа розіп'яли, і Христос в імені цього улюбленого учня Івана, він посвятив кожну людину, весь світ під синівство Пресвятої Богородиці, своєї матері, бо сказав, каже, ось син твій, так, прийми його, так, і каже, ось мати. І нам також вказує, що це і наша мати. І тому торжество Успіння – це є торжество надії. Надії на те, що наше, на наше посмертне після, після відходу, після розділу душі і тіла життя, що смерть – це не кінець, смерть – це не якась крапка на всьому, але ні, життя продовжується лише в іншому вимірі. Сьогодні в кінці Євангелії ми чуємо слова, коли Христос каже: блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Пресвята Богородиця протягом цілого свого життя дуже чітко і дуже точно сповнила ці слова. Вона вміла слухати голос Божий, вміла слухати слова Божі і зберігати їх, і виконувати їх в своєму житті. Як би їй боляче не було, так, бо знаємо це пророцтво, коли їй було сказано, що самі меч тобі прошиє душу, так, коли ти побачиш страждання свого сина. А знаємо, що Пресвята Богородиця цілу цю хресну дорогу від моменту затримання Ісуса і до Його розіп'яття, вона була з ним, вона бачила, як нам по-людськи не раз є важко дивитися на страждання, терпіння навіть чужої людини, а тут рідний син. Але вона зберігала ці слова, вона зберігала і виконувала цю свою обіцянку, яку дала Богові, коли вона йому сказала так: я погоджуюсь бути матір'ю Божого Сина. Я погоджуюсь стати цим таким важливим моментом, важливою особою в історії спасіння цілого людства. Вона є тим досконалим прикладом, як зберігати, як слухати Слово Боже. Повчимося і ми, дорогі в Христі, браті і сестри, вміти слухати і вміти розрізняти голос Бога в нашому житті. Знаєте, бо є багато голосів, голосів, які нам постійно щось говорять, постійно щось нам пропонують. Вміємо розрізнити, почути саме Божий голос. Що Він нам пропонує? Вміємо зберегти це слово, яке Господь промовляє до кожного з нас. Вміємо в міру своїх можливостей виконати те, до чого Господь нас кличе. Нехай сьогоднішнє торжество, торжество Успіння, наповнить радістю серце кожного із нас, радістю за те, радістю і надією за те, що як Марія була взята своїм сином на небо, так само і по душу кожного з нас Господь прийде і прийме у вічну радість і в свої безмежно, безмежної любові обійми. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Тому всі з усі.